Коли ми дивимося в космос, ми дивимося не лише на те, що далеко, ми дивимося на те, що існувало в минулому. Наприклад, Сонце знаходиться на відстані приблизно 150 мільйонів кілометрів, і світлу потрібно приблизно 8 хвилин, щоб дістатися Землі. Таким чином, коли ми сідаємо вранці з бутербродом і нашою першою чашкою кави за день і дивимося на Сонце, ми бачимо його не таким, яким воно є зараз, а таким, яким воно було, коли ми відкривали холодильник. Час і простір нерозривно переплітаються, коли ми говоримо про те, наскільки далеко знаходяться речі. Це особливо вірно, коли ми говоримо про великомасштабні структури Всесвіту. У нас навіть є шкала відстаней, яка називається світловий рік, тобто відстань, яку світло проходить за рік. Говорячи більш звичними термінами, світловий рік становить 9,5 трильйонів кілометрів. Ми використовуємо одиницю світловий рік, тому що ніщо не поширюється швидше за світло. Це дуже зручно, коли ми говоримо про розміри Всесвіту. А поки ми продовжимо, тисніть, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер починаємо. Отже, почнемо спочатку і коротко дізнаємося, як взагалі науковці визначили вік Всесвіту. Одразу маленька ремарка. Ми можемо визначити вік Всесвіту певною мірою, аналізуючи світло та інші типи випромінювання, що поширюються з далекого космосу, але вчені не дійшли повної згоди щодо віку Всесвіту, і вони продовжують уточнювати відповідь у міру підвищення рівня потужності телескопів. У 1920-х роках астроном Едвін Габбл винайшов спосіб з'ясувати залежність між відстанню об'єкта на основі того, скільки часу потрібно його світлу, щоб досягти Землі, та з якою швидкістю він віддаляється від нас, виходячи з того, скільки світла з віддалених місць змінилося на червоний колір або перемістилося до низькоенергетичного або більш червоного кінця електромагнітного спектру. Ця метрика тепер відома як постійна Габбла, описує розширення Всесвіту в різних місцях. За даними НАСА, постійна Габбла вища для об'єктів, які знаходяться далі, і навпаки, що свідчить про прискорення розширення Всесвіту. Одним із наслідків цього відкриття є те, що передбачуваний вік Всесвіту важче довести. В даний час вік Всесвіту вважається приблизно 13,8 мільярдів років. Це було визначено різними групами вчених, які оголосили про свої відкриття у 2020 році, після переоцінки даних космічного корабля Європейського космічного агентства «Планк» і аналізу даних космологічного телескопа «Атакама» в Чилі.
Це приблизно на 100 мільйонів років більше за попередню оцінку, яка була визначена за даними, переданими з космічного корабля «Планк» у 2013 році. І космічний корабель, і телескоп склали карту космічного мікрохвильового фону, який є залишковим світлом від Великого вибуху. Об'єднавши ці дані з існуючими моделями того, як швидко різні типи матерії та небесних об'єктів з'явилися б після того, як усе почалося, вчені змогли оцінити, як давно відбулося вибухове народження Всесвіту. Вчені вважають, що світло від космічного мікрохвильового фону виникло через 400 тисяч років після Великого вибуху. Всесвіт починався як палаюча плазма, в якій пакети світла або фотони були приєднані до електронів. Зрештою, він охолонув достатньо, щоб фотони звільнилися від електронів, залишили плазму та розсіялися по всьому простору, утворюючи те, що зараз відомо як космічний мікрохвильовий фон. Тож, вимірюючи, наскільки далеко таке розсіяне світло знаходиться, вчені отримують оцінку того, скільки років Всесвіту. Чим більша відстань, яку ми вимірюємо до останнього часу розсіювання фотонів, тим старший вік Всесвіту, оскільки космічному мікрохвильовому фону довелося подолати більшу відстань, щоб дістатися до нас. Для отримання новішої оцінки у 13,8 мільярдів років, оголошеної в 2020 році, Сімон Айола, науковий співробітник Центру обчислювальної астрофізики в Інституті Флетайрона в Нью-Йорку, очолив групу вчених, які повторно досліджували космічний мікрохвильовий фон за допомогою телескопу Атакама. Хоча ці карти охоплюють менший регіон, ніж ті, які випустила команда Планка, їх покращена роздільна здатність дозволяє проводити точніші вимірювання. Їхні спостереження забезпечують незалежне вимірювання космічного мікрохвильового фона, яке можна порівнювати з вимірюванням, зробленим командою Планк. Айола та його колеги зробили прорив, отримавши можливість спостерігати космічний мікрохвильовий фон у меншому масштабі, тож вони змогли побачити набагато більше деталей і нерегулярностей, які розповідали про те, що відбувалося в ранньому всесвіті та як далеко відбулися ці явища. Це стало можливим через те, що телескоп Атакама дуже чутливий. Порівнявши ці високоточні карти з існуючими прогнозами віку Всесвіту, команда дійшла до 13,8 мільярдів років. Подібне дослідження за допомогою телескопа Атакама під керівництвом Чоя, співавтором якого є Айола, та опубліковане в Journal of Cosmology and Astroparticle Physics у 2020 році, також показало, що Всесвіту приблизно 13,8 мільярдів років. Чи можливо, що Всесвіт ще старший?
Може й так. Оскільки телескопи стануть більш досконалими, вони зможуть зазирнути в минуле далі, ніж ми могли б собі уявити, і знайти щось, що змінить все, що ми думали і що знаємо сьогодні. Але станом на зараз ми будемо використовувати саме оцінку в 13,8 мільярдів років. Тепер саме час поставити дуже просте запитання. Наскільки великий видимий Всесвіт? Є багато хитрих способів подумати про це, але давайте почнемо з, можливо, найочевиднішого. Ми не можемо побачити Всесвіт до того, як він почався, тому що... Да насправді просто так, за визначенням. Ми не можемо побачити те, що було до початку. Це просто логічно. А що, якщо ми продовжимо розмірковувати логічно? Ну тоді все буде не так просто. Коли Всесвіт почався, він був наповнений світлом, яке потім подорожувало космосом. І якщо Всесвіт виник 13,8 мільярдів років тому, і ми тільки зараз бачимо, як він з'явився, він повинен був пройти 13,8 мільярдів світлових років, перш ніж дістатися до Землі. І нам треба переконатися в тому, що астрономи можуть побачити світло, яке виникло незабаром після виникнення Всесвіту. І нам це вдалося. Це називається космічним мікрохвильовим фоновим випромінюванням. І це найстаріша річ, яку ми коли-небудь бачили. Воно досягає Землі з усіх боків і за всіма ознаками є фотографією народження Всесвіту, яке сталося 13,8 мільярдів років тому. Відповідно, було б логічним сказати, що видимий Всесвіт складається зі сфери з центром на Землі з радіусом 13,8 мільярдів світлових років. Готово! Що ж ви так довго, шановні науковці? Все ж елементарно. Так, лише один маленький нюанс. Це абсолютно неправильно. Це одна з дуже підступних речей у науці. Це може обдурити вас, якщо ви думаєте надто швидко. Іноді доводиться уповільнювати темп і все обмірковувати. І якщо ви подумаєте про це на мить, ви зрозумієте, що такий спосіб мислення припускає, що Всесвіт є статичним і принаймні в середньому відстані між об'єктами не змінюється. Але ми знаємо, що це неправда. Отже, знову повертаємося на початок і почнемо з того, що стався Великий вибух. Всесвіт розширюється, і раніше він розширювався набагато швидше, ніж зараз, а це означає, що проста відповідь недостатньо хороша. Я не хочу надто глибоко заглиблюватися в подробиці Великого вибуху, але це зводиться до ідеї, що Всесвіт колись був меншим і гарячішим і розширювався дуже швидко із самого початку. Можливо, варто зробити про це детальне відео? Дайте знати про це в коментарях.
Це розширення є ключовим для розуміння того, що тут відбувається. Ми починаємо з уявлення, як виглядав Всесвіт, коли випромінювалося це мікрохвильове фонове випромінювання. Всюди було дуже спекотно, жодне місце не було особливим, все було однакове. Хоча, можливо, все ж таки одне особливе місце було, ну як для нас, і це місце є поточним розташуванням Землі. Але в той момент це місце виглядало так само, як і все навколо. Навколо цієї точки була сфера, і в той час ця сфера якраз і стала джерелом космічного мікрохвильового фону, який зараз досягає Землі. Це випромінювання рухалося до Землі зі швидкістю світла, і йому знадобилося 13,8 мільярдів років, щоб дістатися сюди. Якщо ми подивимося на сферу, меншу за цю спеціальну сферу, це світло вже пройшло повз Землю, і ми вже не можемо його побачити. Світла від більшої сфери ще немає, тому ми його також не бачимо. Коли це світло випромінювалося невдовзі після Великого вибуху, а радіус сфери становив приблизно 42 мільйони світлових років, якщо відраховувати від нас. Наївно можна було б очікувати, що цьому світлу знадобилося б 42 мільйони років, щоб потрапити до нас, тому що для подорожі до Землі йому знадобилося 13,8 мільярдів років. І причина, чому це тривало так довго, полягає в тому, що простір розширювався і продовжує розширюватися. Давайте тепер трохи подумаємо, що це означає. А те, що простір між цією сферою та розташуванням Землі мав розширюватися досить швидко. Інакше світло давно б пройшло повз Землю. Я маю на увазі, що відстань була лише 42 мільйони світлових років, а минуло вже майже 14 мільярдів років. Отже, сфера, з якої спочатку випромінювалися мікрохвилі, також збільшилася в розмірах. І у найпростішому розрахунку ця сфера була б на відстані 41 мільярда світлових років від нас. Однак виявляється, що найпростіший розрахунок не зовсім вірний. Розумієте, близько 5 мільярдів років тому енергетичне поле, яке ми називаємо темною енергією, стало дуже важливим для Всесвіту. Темна енергія є відштовхуючою формою гравітації, що означає, що розширення Всесвіту не сповільнюється, а прискорюється. Це означає, що після того, як 9 мільярдів років розширення космосу сповільнювалося, то тепер воно прискорюється. Якщо взяти до уваги вплив темної енергії, то радіус сфери, з якої випромінювалися мікрохвилі, зріс з 41 мільярда світлових років до 46 мільярдів світлових років. А це ще більше підкреслює плутанину, яка виникає через розширення простору.
Ми бачимо світло незабаром після Великого вибуху. Воно було випущене на невелику відстань, і тепер місце, звідки воно було випущене, приблизно в тисячу сотень разів далі, ніж було на початку часів. Крім того, коли ми бачимо його, ми бачимо його таким, яким воно було тоді, а не таким, яким воно є зараз. Дійсно, пам'ятайте, що коли випромінювалося світло, умови в місці розташування сфери були такими ж, як і тут, на Землі. Але умови у нас змінилися. Замість ванни з енергії ми тепер маємо зорі та галактики. Це також застосовано і для цієї сфери. Отже, якби ми могли якимось чином побачити всі ці 46 мільярдів світлових років, ймовірно, там також будуть зорі та галактики. Але ми їх там не бачимо, тому що світло від об'єктів, які зараз знаходяться так далеко, ще не встигло до нас дійти. Насправді це просто неймовірно. Ми ніколи не побачимо цих зір і галактик. Адже вони віддаляються від нас дуже швидко, а простір все ще розширюється. Ми бачили це місце, коли Всесвіт був молодим, але ми не можемо побачити його зараз. Коли ми будемо замислюватися над цим більше, то все стане ще дивнішим. В даний час навколо Землі існує уявна сфера радіусом приблизно 15 мільярдів світлових років. Об'єкти, які зараз знаходяться поза цією сферою, в цей момент ми ніколи не побачимо такими, як вони виглядають зараз. Незалежно від того, скільки ми будемо чекати. Так, можливо, я пояснив трошки емоційно і заплутано, тому повторю ще раз, щоб розібратися з цими твердженнями. Зараз ми насправді можемо бачити об'єкти на відстані 46 мільярдів світлових років від нас, але ми бачимо їх такими, якими вони були в далекому минулому. І будь-які об'єкти, які зараз знаходяться, народжуються в радіусі 15 мільярдів світлових років, ми можемо побачити такими, якими вони є саме зараз. Хоча нам доведеться чекати дуже довго, поки це світло потрапить до нас. І через розширення все стає ще гірше. Це означає, що ми постійно втрачаємо зорі, які можемо бачити. Насправді, ми втрачаємо близько 20 тисяч зір за секунду. Отже, є зорі, які випромінювали фотони в цей момент, які ми зрештою побачимо, але фотони, які вони випромінювали в трохи пізніший момент, ми ніколи не побачимо. Одного разу розширення Всесвіту призведе до того, що майже всі галактики, які ми сьогодні бачимо в наші телескопи, які, я нагадую вам, зараз бачимо такими, якими вони були в далекому минулому, зникнуть з поля зору. Одного разу ми зможемо побачити лише галактики з нашої локальної групи, тобто Чумацького шляху, Андромеди та кількох десятків дрібних галактик поблизу.
Отже, це і є відповідь на наше головне запитання. Наш видимий Всесвіт має радіус приблизно 46 мільярдів світлових років, хоча йому лише 13,8 мільярдів років. Але ми бачимо цю віддалену точку не такою, якою вона є зараз, а такою, якою вона була незабаром після початку Всесвіту. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!